Всім привіт! До вашої уваги лот набори полотен для малювання від Crelando. В лоті вони представлені в трьох розмірах. Будуть розміри 40 на 40. В наборі 2 одиниці. Таких наборів буде 6 штук в такому розмірі. Далі буде один великий 50 на 70. Він йде прямокутний. І в таких розмірах 25 на 30. Тут їх іде 3 одиниці в одному наборі. Таких наборів 5. Вони підходять для акрилових, пастельних фарб. Всього в лоті буде 12 наборів. Собівартість одного 270 гривень, а вартість лоту 3240 гривень. І цей лот ви вже зараз можете замовляти на сайті або у наших менеджерів. А також не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!